Не вірила, доки не спробувала сама. Ну, здавалося б, що особливого у ліпленні з глини. Втім, процес виявився справді схожим на магію. У твоїх руках безформений шматок піддатливої глини набуває правильних витончених форм. Процес вимагає акуратності та послідовності. Не робити поспіхом, а поволі, інакше посудина розвалиться. Усе це концентрує увагу, заспокоює. Гончар Віктор з села Липини під Луцьком займається цим ремеслом уже понад 20 років.
У четвертому році мене мій тато привів до гончарів. Говорить, давай сходимо, глянеш, попробуєш. Сподобається, будеш займатися, не сподобаєш, ну це знаєш таке. Привів мене, мені сподобалось. Так я розпочав свою гончарську якусь діяльність.
Сьогодні він навчає гончарству інших, а після початку Великої війни поставив своє ремесло на несподівану службу – допомагати воїнам відновлювати душевну рівновагу і спокій. Метод називається глинотерапія.
Ну, ми з дружиною дуже довго думали, чим можна допомогти нашим військовим. Донати – це обов'язково, ми завжди це робимо, так як проводимо майстер-класи, і всі зібрані кошти ми передаємо нашим волонтерам. А наскільки ми читали і дивилися дуже багато відео, і чули психологів самих, що глимотерапія – це дуже корисна річ, ну, для всіх людей, не тільки для військових. А нашим військовим треба якось трошки вже допомагати, щоб вони відійшли від війни.
Так і розпочалися майстер-класи для військових, які проходять в будинку культури села Липини. Майже щотижня до Віктора приходять військові, аби спробувати зліпити на гончарному станку із глини горнятко, тарілку, вазу, що душа забажає. Та спочатку саме знайомство з гончарним матеріалом. Згодом кожен почергово сідає за гончарне коло і пробує творити.
Так, можна зробити горнятко, тарілочку, вазочку. Що ви так собі більш бажаєте?
Давайте почнемо з простішого тарілочки.
Черкащанин Віталій зараз проходить реабілітацію у Луцьку. На фронті провів не один місяць. Каже, що психологічна реабілітація – це необхідність для тих, хто приїхав з передка. Допомагають навіть походи в музей чи кіно. Сьогодні він спробував і глинотерапію.
А як вам загалом ліпити глину?
Цікаво.
Так? Як відчуття?
Не можу об'яснити, ну. Цікаво.
Радили б іншим своїм побратимам, наприклад?
Буду.
Враженнями діляться й інші учасники.
Ви до цього ніколи так не займалися схожим?
М-м, м-м.
І як вам?
Нормально.
Ви б радили такого роду терапію іншим?
Ну, хай попробують, як нормально.
Але загалом ви підтримуєте такі ініціативи, так?
Ну, а чого б і ні?
Заспокоює.
Психологиня, яка займається із військовими, каже, що така терапія дуже корисна для воїнів, адже вона хороший спосіб відволіктися від негативу та відпочити.
Хлопці мають дуже багато позитивних емоцій. Вони потім залишаються наодинці з собою, своїми побратимами і активно про то говорять, активно діляться емоціями. Ну, тобто ефект від цього, звісно, є.
Окремий позитивний ефект глинотерапії – заняття мають конкретний результат, адже кожен з учасників робить якусь посудину. Гончар їх обпалює в печі, а потім відправляє автору. Марта Михайлюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.